Судді. Чи готове воїнство наше глядацьке, а? Міцними оплесками вітаємо наших бійців і відправляємо їх у бій. А я хочу на коротко оголосити правила. Той, хто стоїть, той ще живий. Хто впав, той помер. Нехай переможе найсильніший! Бій! І умовно я хочу назвати дві команди: червоною, що починає від тарану, і чорною, що починає від фортеці. Ну, бій почався обережно. Чорна команда тримає свою лінію, не пропускає в тил команду червоних. Валять першого на землю поштовхом. Дворучна сокира працює з другого ряду. Ви бачите, які ці страшні замахи. Шоломи мнуться, просто проминаються під ударами цієї зброї. І бій пішов в свою активну фазу. Падіння на ристалищі воїна Святого Миколая. Тепер глядачі розуміють, чому треба остерігатися і не йти в ближній бій. Ми бачимо, як в помаранчевому обладунку Фелікс воїн відбивається від п'яти супротивників. Стоїть, не падає. Стоп бій! Стоп бій!